Слово Боже на цей день. Євангеліє від Івана. Помолимося. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Від Йоанна Святого Євангелія читання. В той час був один недужий Лазар з Витанії, села Марії та її сестри Марти. Марія, якої брат Лазар був хворий, була та, що миром була помазана Господа і волоссям своїм обтерла йому ноги. Послали сестри до нього сказати йому: «Господи, ось той, що ти любиш, хворує». Почувши те, Ісус мовив: «Недуга ця не на смерть, але на славу Божу, щоб Син Божий ним прославився». Любив же Ісус Марту і її сестру Лазаря, і як почув, що цей хворіє, ще два дні лишився на тому місці, де пробував. Потому мовив до учнів: «Ходімо знову в Юдею». Учні йому казали: «Учителю, оце недавно юдеї тебе хотіли каменувати, і ти знову туди йдеш». Відповів Ісус: «Чи не дванадцять годин у дні? Коли хто ходить удень, не спотикається, бо бачить світло світу цього. Коли ж хто ходить уночі, спотикається, бо в ньому нема світла». Сказавши це, мовив до них: «Лазар наш приятель спить, але я піду збуджу його». Учні йому кажуть: «Господи, коли спить, видужає». Ісус говорив про його смерть. Вони ж гадали, що він говорив про спочинок у сні. Тоді Ісус каже їм отверто: «Лазар помер. І я за вас радію, що мене там не було, що ви увірували, та ходім до нього». Тоді Тома на прізвище Близнюк сказав до співучнів: «Ходімо і ми з ним, щоб разом умерти». Прибувши, Ісус застав його вже чотириденним у гробі. Була ж Витанія недалеко Єрусалиму, стадії п'ятнадцять. І багато з людей зійшлося до Марти та Марії, щоб її розважити по братові. Марта, почувши, що Ісус наближається, метнулась йому назустріч. Тоді, як Марія сиділа в хаті, заговорила Марта до Ісуса: «Господи, якби ти був тут, мій брат не вмер би. Та й тепер знаю, що все, що ти попросиш у Бога, Бог дасть тобі». Ісус їй каже: «Твій брат воскресне». Каже до нього Марта: «Знаю, що воскресне у воскресіння останній день». Ісус відповів їй: «Я воскресіння і життя. Хто мене вірує, навіть коли помре, житиме. Кожен, хто живе і вірує в мене, не помре повіки, віриш тому?» Каже йому: «Так, Господи, вірую, що Ти Христос, Син Божий, який гряде у світ цей».
Сказавши це, пішла і покликала свою сестру Марію і каже пошепки: прийшов учитель і тебе кличе. Як тільки вона те почула, встала хутко і пішла до нього. Ісус ще не війшов був у село, він був на тому місці, де його зустріла Марта. Юдеї були з нею в хаті та її розважали. Побачивши, що Марія встала хутко і вийшла, пішла за нею, подумали, що вона йде до гробу, щоб там плакати. Та Марія, прийшовши туди, де був Ісус, і побачивши його, впала йому до ніг і сказала йому: Господи, якби ти тут був, мій брат не вмер би. Побачивши Ісус, що вона плаче, і що юдеї, які прийшли з нею, також плачуть, розваж... розло... розжалобився духом і зворушений, спитав: де ви його поклали? Кажуть йому: іди, Господи, і подивися. Заплакав Ісус, тоді юдеї стали казати: <clears throat> бач, як він його любив, а деякі з них мовили: чи цей, що зробив зрячими сліпого очі, не міг так учинити, щоб і той не помер? Ісус знову розжалобився і пішов до гробу, була то печера, і на вході до каменя Ісус сказав: відкотіть камінь. Марта, сестра померлого, каже йому: Господи, вже чути, бо четвертий день уже. Озвався Ісус: хіба я не, не казав тобі, що як увіруєш, побачиш славу Божу? Відкотили камінь, Ісус звів очі вгору і мовив: Отче, дякую тобі, що вислух... вислухав моє, вислухав єси мене. Я знаю, що ти завжди мене вислуховуєш, але задля людей, що стоять навколо, сказав я, що ви, вони увірили, що ти мене послав. Промовивши те, скликнув на весь голос: Лазаре, вийди сюди. І мертвий вийшов з обв'язаними край, крайкою руками і ногами та з лицем обмотаним хустинкою. І сказав їм Ісус: розв'яжіть його і пустіть, нехай іде. Бачивши, що зробив Ісус, увірили в нього численні юдеї, які зійшлися були до Марії.